Широкій долині сталася новина, там пречиста діва мати породила сина, там пречиста діва мати породила сина, а як породила, та й стала співати, люлі, люлі, мій синочку, бо я хочу спати. Люлі, люлі, мій синочку, бо я хочу спати. Мамо, моя мамо, зачекай хвилину, а я піду до вертепу по свою пилину, а я піду до вертепу по свою пилину. Сину, ти мій сину, ти цього не зробиш, не минуло дві години, як ти сам народиш, не минуло дві години, як ти сам народиш. Мамо, моя мамо, а я на те згоден, сотворив Бог небо й землю, як я сам народив. Сотворив Бог небо й землю, як я сам народив. Зійшов ангел з неба, спустив чашу вина, всіх пастирів почастував і ще була повна. Всіх пастирів почастував і ще була повна. А як почастував, низенько вклонився, прославляйте, люди, Бога, Христос народився. Прославляйте, люди, Бога, Христос народився. Вінчую вам, пане господаре, ці свята пересвяткувати і на той рік дождати в мирі, в здоров'ї і в радості.